Ольга Василівна Горобець сьогодні одна із найпопулярніших майстринь в Олександрівці. Жінка шиє, в'яже і вишиває для душі і на замовлення.
Важко самій в чотирьох стінах, можете уявити. Це все спасав мене. На що подивлюсь, на те й в'яжу.
Вишивати навчила ще бабуся, а от в'язати – сусідка баба Варя. Ольга Василівна і досі пам'ятає свої перші вив'язані рукавички та шарфик, які зробили її модницею на всю школу. Під час навчання в інституті відвідувала курси крою, шиття, вишивання та в'язання.
Як працювала, то я тільки займалася вишивкою рушників. Тоді такий час був, що рушники чогось в моді були. Я вишивала рушники, мене на весілля брали. З в'язання, то що я в'язала, то це дітям
Як вийшла на пенсію, з'явилося більше часу на улюблену справу. Тепер у її асортименті вишиванки та рушники, одяг та головні убори, вив'язані спицями або ж гачком. Втриматись і не приміряти витвори пані Ольги важко, вони яскраві і сучасні. Нині відтворює кардиган із модного журналу. Під час роботи думає про різне.
про все. Оце як забуваюся, я в'яжу, а потім стоп, не той рядок, не те. <laughs> Задумаюсь собі щось про дітей, про внуків. У мене три внуки.
Має Ольга Василівна і дві реліквії. Це старовинний рушник з елементами мережки, який залишився від прабабусі. Колись такими користувались у побуті, тепер це справжня цінність.
Мене цей рушник, чим він поразив? Оцею роботою. Але ж подивіться, яка тонка робота, оці, оці саме узор. Це мережки. І хочу мережене плаття ви, ви це зробити.
А це пояс, якому не менше ста двадцяти років. Він єдиний сценічний артефакт, який залишився родині від відомого родича. Як стверджує жінка, у ньому на підліснянській сцені виступав сам Гнат Юра, народний артист У Р С Р і Радянського Союзу, засновник театру імені Франка. За словами пані Ольги, її бабуся доводилась двоюрідною сестрою Гнатові, Терентію, Олександру і Тетяні Юрам. Як розповідає Ольга Василівна, шляхи двоюрідних родичів розійшлись. Хлопці поїхали до міст продовжувати акторську кар'єру, а її бабуся залишилась на Олександрівщині.
Сини вже в них Юра Юрський, її матір фамілія Юрський, а батька Юра. А моїх родственників Ткаченки фамілія.
Поки що підтвердити родинні зв'язки з Юрами не беруться навіть спеціалісти, але й не заперечують наявність нащадків знаменитої театральної династії. Скажіть, будь ласка, ну може таке бути, да, що ця жінка Ольга Горобець родичка?
Звичайно, звичайно. У нас немає відомості, наприклад, я, на, на жаль, я зараз не можу сказати, скільки дітей було у батька Гната Петровича в родині, скільки дітей було у мами в родині. І десь через багато років, звичайно, якісь праправнуки, внуки і дадуть про себе знати, лиш би вони зберегли всю цю спадщину.
Тепер Ольга Горобець мріє не тільки про збереження сімейної реліквії, а й про відтворення ще кількох екземплярів старовинного сценічного поясу. Olia Склярук, Володимир Волок, Роман Сташенко. День за днем.